Привіт! Рада всіх бачити на каналі. Сьогодні розкажу про найцікавіші, як я вважаю, місця в Чехії, які обов'язково варто відвідати. І поділюся власними враженнями і деякими історіями від друзів. У Чехії насправді багато прекрасних куточків, і я впевнена, що серед них кожен знайде своє ідеальне місце для подорожі. Прага – саме серце Чехії. Тож почнемо із Праги, столиці, яка заворожує з першого погляду. Ви коли-небудь гуляли Карловим мостом на світанку? Це просто неймовірно. Прага чарує своїми вузькими вуличками, атмосферними кафе і старовинними будівлями. Староміська площа, Празький град, Вацлавська площа – це класика, яку неможливо пропустити. Із власного досвіду можу сказати, що найкраще приїжджати сюди восени. Туристів менше, а місто особливо красиве в жовтневих фарбах. Друге – Чеський Крумлов, подорож у казку. Якщо хочеться опинитися в справжній казці, то вам в Чеський Крумлов. Це маленьке середньовічне містечко, просто наповнене особливою магією. Його замок і історичний центр занесені до списку ЮНЕСКО, і тут відчуваєш себе так, ніби повернувся на кілька століть назад. У Крумлові є річка Влтава, і мій друг розповідав, як вони із друзями сплавлялися на каное, милуючись старими будинками і замковими стінами над водою. Ідеальний час для відвідування, я вважаю, це літо. Тоді є можливість прогулятися човном або насолодитися літніми фестивалями, які тут проводять. Наступне місто – Карлові Вари, місто спа і цілющих джерел. Це місто, де зупиняється час, вважають багато туристів. Воно відоме своїми термальними джерелами і приваблює людей з усього світу. Саме тут можна спробувати лікувальну воду із гейзерів, а також побувати на міжнародному кінофестивалі. Я приїжджала сюди з подругою, і це була справжня відпустка для душі. Найкращий час для візиту – весна чи осінь, коли місто не так переповнене і можна спокійно насолодитися прогулянками вздовж колонад та відпочинком у спа-центрах. Четверте – Кутна гора, місто срібла. Це ще одне місце зі списку ЮНЕСКО, яке відоме своєю історією добування срібла. І саме тут знаходиться один із найбільш вражаючих об'єктів – костел всіх святих із кісницями. Це каплиця, прикрашена кістками людей, і виглядає вона абсолютно містично. Для тих, хто любить містичні історії, Кутна гора стане справжньою знахідкою. Відвідувати це місце найкраще в будь-яку пору року, але атмосфера каплиці взимку особливо заворожує. Далі одне із найбільших міст Чехії – Брно, місто студентів і культури. Це столиця Моравії. І це місто з великою кількістю студентів, мистецтва, цікавої архітектури. Тут завжди відчувається молодіжна енергія. Брно – це місце, де поєднується сучасність і старовина, від стильних кафе до старих веж і костелів.
Моя подруга розповідала, як вони з компанією знайшли цікаві підземелля, де можна спробувати квест-гру і дізнатися більше про історію міста. Брно краще всього відвідувати влітку, коли на вулицях організовують фестивалі чи концерти. Ще одне маленьке містечко – Табор, місто гуситів. Якщо вам подобаються місця із особливою історією, рекомендую Табор. Це місто стало центром руху гуситів, і кожен куточок тут дихає історією. В Таборі варто відвідати фортецю, музеї, присвячену гуситському руху. Тут дуже атмосферно і відчуваєш себе частиною історії. Найкращий час для візиту – весна або літо, коли можна прогулятися замковими стінами і насолодитися краєвидами. А ще у Таборі є відомий музей шоколаду із багатьма активностями для дітей. Це місце, куди я возила свою доньку, і їй дуже сподобалося. Тому рекомендую ще відвідати Табор зі своїми дітьми заради цього музею шоколаду. Наступне місто Ліберець, місто природи і гір. Для тих, хто любить гори і природу, Ліберець – це справжній рай. Звідси можна легко дістатися гір Їзера та погуляти мальовничими маршрутами. Окрім природи, тут є великий зоопарк і розважальний центр. А ще взимку Ліберець перетворюється на зимову казку із численними лижними трасами. Для любителів зимових видів спорту це ідеальне місце. Наступне – це Оломоуц, історичний центр Моравії. Оломоуц дійсно часто називають маленькою Прагою, але його атмосфера зовсім інша, більш затишна і камерна. Пам'ятник Святої Трійці, який розташований на головній площі, вражає своїм розміром і деталізацією. Він внесений до списку ЮНЕСКО і має багату символіку, пов'язану із католицькою вірою. На площі є також астрономічний годинник, трохи схожий на той, що у Празі, але із моравським акцентом. В Оломоуці я відвідала музичний фестиваль з друзями, і це було одне із найкращих вражень від міста. Ми гуляли нічними вулицями під живу музику, і в цей момент здавалося, що ми самі є частиною цієї історії. Тож, якщо плануєте поїздку, раджу приїхати сюди восени чи весною, коли в місті тихо і спокійно, і є час на прогулянки. Наступне – Плзень, батьківщина пива. Плзень – це місто не лише про архітектуру, але й про культуру пива, яка тут дуже важлива. Також можна йти на пивний завод, де пропонують туристичний тур, аби заглянути за лаштунки виробництва всесвітньо відомого пива. Мій чоловік відвідав цей тур із друзями і повернувся з купою історій. Їм показували те, як відбувається процес бродіння у великих мідних чанах, а в кінці чекала всіх дегустація свіжого нефільтрованого пива прямо із підвалів. А ще в Плзні варто відвідати велику синагогу. Це третя за величиною синагога в світі, і її архітектура також вражає. А ще я працювала на мовну школу, яка також була розташована у Плзні. Звісно, не можна забути про Шумавський національний парк. Це місце, що вас вразить красою і спокоєм.
У Шумаві дуже різноманітні маршрути – від легких прогулянок до серйозних походів на кілька днів. Моя подруга часто приїжджає туди із дітьми, кожного разу відкриваючи для себе нові місця. Їм дуже сподобався маршрут до Чорного озера, який проходить через густі ліси і відкриває краєвиди на озеро, сховане серед гір. Влітку тут справжня зелена казка, а восени природа стає особливо яскравою і теплою. Наступне місце, яке я, власне, планую відвідати, але ще не відвідала, це Адриштпадсько-Тепліцькі скелі. Справжній кам'яний лабіринт, який вражає своєю масштабністю і формами. Скелі тут витесані вітром і водою у неймовірні фігури, від гігантських грибів до вузьких ущелин. Одного разу моя подруга розповідала, що вона з друзями вирішила проїхатися на човнику по невеликому озеру серед скель. Це був день для неї повних емоцій. На кожному кроці вона робила фото, але реальність наскільки казкова, що камера просто не могла передати всієї краси і, звісно, її власних емоцій, хоча вона дуже хотіла поділитися цими емоціями зі мною. Наступне, можливо, місце, про яке ви не чули, це палац Ледніце-Валтіце. Це одне із найбільш ландшафтних парків у Європі. Палац оточений красивими садами, штучними озерами, руїнами і навіть мінаретом, що робить це місце неймовірно атмосферним. Мій друг був тут восени, і для нього це було однією з найкращих прогулянок за цілу осінь. Він радив мені, якщо я захочу відвідати це місце, взяти екскурсію по замку, щоб дізнатися більше про історію родини Ліхтенштейнів, які залишили після себе такий унікальний культурний спадок. Наступне – Глибока над Влтавою. Казковий замок розташований на півдні Чехії і є одним із найгарніших в країні. Його архітектура нагадує німецький Нойшванштайн. Білий фасад замку з численними вежами створює враження, ніби ви потрапили в справжню казку. Ми з дітьми гуляли його чарівними садами, де можна побачити ідеально підстрижені кущі, декоровані фонтани, різнокольорові квіти. Найкраще приїжджати сюди навесні, коли парк навколо замку розцвітає і стає справжнім квітковим раєм. Інтер'єри замку також вражають. Тут можна побачити антикварні меблі, мисливські трофеї, портрети шляхетних родин. Далі Моравський карст. Моравський карст – це унікальна система з понад тисячею печер, лише п'ятдесят з яких відкриті для відвідувачів. Найвідоміша серед них – це Пункевні печера, де можна спуститися на дно вузького каньйону і покататися на човні по підземній річці. Відчуття, коли проходиш під високими скелями, бачиш природні утворення навколо, просто складно описати. Особливо захоплює прірва Макоча, яка вражає своїми масштабними і драматичними видами.
Для тих, хто полюбляє екскурсії, візьміть екскурсію з гідом, щоб дізнатися більше про природні і історичні особливості цього місця і відчути усю велич природи. Наступне замок Карлштейн – одна з найвідоміших і значущих фортець Чехії, заснована королем Карлом четвертим для зберігання королівських скарбів, включаючи корону Священної Римської імперії. Оточений густими лісами, він височіє над Влтавою і справляє незабутні враження своїм розташуванням. Друзі розповідали, що приїхали сюди на велосипедах і насолоджувалися краєвидами з веж замку, які відкривають мальовничі пейзажі на навколишні ліси. Відвідуючи замок восени, можна потрапити на реконструкції середньовічних подій, що надасть йому особливого колориту. Ще один замок – замок Конопіште, який розташований лише за п'ятдесят кілометрів від Праги і відомий як резиденція Франца Фердинанда, чий замок став приводом до Першої світової війни. Замок оточений прекрасним парком, де можна побачити оленів, павичів і навіть рідкісних рослин. Всередині Конопіште зберігається одна із найбільших колекцій середньовічної зброї в Європі, а також багата колекція мисливських трофеїв. Ми відвідували його весною, коли парк розквітав, і було таке враження, ніби ми знаходимося в особливому, захищеному від сучасного світу місці. Ще є таке місце, як виноградники Палава, виноробний регіон, де можна знайти багато із найкращих чеських вин. Виноградники, що простягаються на пагорбах, створюють неймовірні пейзажі, особливо восени, коли листя набуває золотавих і червоних відтінків. Мої друзі потрапили на дегустацію місцевих вин цього року, дізналися більше про виноробну культуру Моравії. Вони говорили, що це ідеальне місце для тих, хто хоче не лише насолодитися природою, а й познайомитися з чеською гастрономією. Ну і останнє місце, звичайно, Чеська Швейцарія. Унікальний національний парк, розташований на північному заході Чехії поблизу кордону із Німеччиною. Його офіційна назва – Національний парк Чеська Швейцарія, і він вважається одним із наймальовничіших міст країни. Парк відомий своїми величезними піщаниковими скелями, ущелинами, густими лісами і річками, що створюють вражаючі пейзажі. Однією з головних визначних пам'яток парку є Привісла брама, яка є найбільшим природним кам'яним арковим мостом у Європі. Цей унікальний природний арковий міст, утворений піщаником, став справжнім символом Чеської Швейцарії і навіть зображений у відомих фільмах. Мандрівка до Привісла брами – це справжня пригода. Тут потрібно пройти мальовничими стежками, що ведуть через ліси і вузькі каньйони. Вид з верхньої точки арки вражає, адже звідси відкриваються панорамні пейзажі на довколишні скелі і густі ліси, що розтягуються до горизонту. Крім природних красот, у Чеській Швейцарії є багато маленьких сіл із традиційними дерев'яними будиночками.
які надають місцевості особливого колориту. Тут можна зустріти місцевих жителів, які займаються традиційними ремеслами, а також скуштувати місцеву кухню. Наприклад, у селі Гренско є численні кафе, де пропонують страви, приготовані за стародавніми рецептами. Чеська Швейцарія особливо прекрасна восени, коли дерева змінюють свої кольори на жовтий, червоний, оранжевий, коричневий. Усі рекомендують відвідувати цей парк восени, тому що місцевість нагадує живописну картину. Легкий туман, який інколи з'являється серед скель, створює особливу і трохи містичну атмосферу. Відчувається справжня єдність з природою, спокій і натхнення. Отже, як бачите, Чехія – це не тільки Прага, а й безліч інших фантастичних місць, які чекають на вас. Кожна з них має свій унікальний характер, атмосферу, історію. Я сподіваюся, що цей огляд надихнув вас на наступну подорож, і ви захочете відкрити для себе щось нове в цій прекрасній країні. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтеся на канал, ставте лайк, діліться своїми враженнями в коментарях. Не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео про цікаві місця, подорожі і лайфхаки для життя в Чехії. До зустрічі! Бажаю всього найкращого! Па-па!